Відеопам'ять — це просто оперативка для відеокарти? Ну, загалом так, але з деякими відмінностями. По-перше, вона розпаяна прямо на текстоліті відеокарти, тобто її замінити буде вже не так просто, можна перепаяти чіпи на більш ємкісні, але хто цим буде займатися? Головна відмінність оперативки — це її шина. Якщо в оперативній пам'яті в одноканалі у вас шина 64 біти, в двох каналів 128, то у відеокарти шина залежить, ну, вона плаваюча, скажімо так. Для кожної моделі вона своя. Наприклад, у 5090 шина 512 біт, а у 5060 шина всього 128 біт. А у Radeon 7 4096 біт шина. Але про це в іншому відосі. Шина пам'яті безпосередньо впливає на пропускну здатність пам'яті, а вона потрібна чималенька. Крута DDR5 дасть вам в двох каналі приблизно 100 Гбіт в секунду. А у тієї ж 5060 пропускна здатність аж 450 Гбіт в секунду. Так, добре, що у вашої відеокарти швидка пам'ять і швидка шина. Тобто їй не треба звертатись до оперативної пам'яті, але не все так просто. Якщо ваша відеокарта недостатньо відеопам'яті, то вона буде час від часу звертатися в оперативку. І це призведе до фрізів, мегафрізів, дуже потужних фрізів. А все тому, що ваша оперативна пам'ять набагато повільніша, ніж відеопам'ять. Але розвантажити відеопам'ять дуже легко. Її займають зазвичай текстури, тому можна знизити якість текстур трішки менше. Саме тому вибирай правильне налаштування і грай на правильних відеокартах.